Увага, друзі! Завтра на сервері UAPOLIT відбудеться повний вайп у режимі Славутич. Це означає новий початок, нові можливості та шанс написати власну історію з чистого аркуша. Славутич – це РП-сервер, де кожен гравець не просто виконує дії, а проживає свою історію. Кожен тут не глядач, а учасник. І завтра ми розпочнемо нову сторінку цієї спільної саги. Але чому ж цей вайп особливий? Бо цього разу ми починаємо з великого плану розбудови. Ми не будемо розкривати всі деталі, але знай, ідея проста та водночас грандіозна. Ми створимо країну, якої ще ніхто не бачив. Країну, де кожен має роль, де кожен може стати важливою частиною величезного механізму. Наш план не обмежується маленькими поселеннями. Ми мріємо про великі міста, економіку, що розвиватиметься завдяки гравцям, політику, яка народиться з ваших рішень. Ми говоримо про створення армії, яка стане захисником наших земель, про дипломатію, що відкриє шлях до союзів і суперництва, про культуру та унікальні традиції, які формуватимуться самими гравцями. UAPOLIT – це не просто сервер, це жива країна. Тут буде боротьба ідей, тут буде конкуренція, тут будуть інтриги та союзи. Кожен вайп – нова історія, але цього разу історія буде особливою, бо ми починаємо з фундаменту, з чистого аркуша, на якому можна намалювати будь-яку картину. Подумай, ким ти станеш завтра? Простим робітником, що будує майбутнє своїми руками, підприємцем, який створює нові можливості і рухає економіку вперед, політиком, що бореться за вплив і веде за собою людей, чи, можливо, воїном, готовим захищати свій народ від будь-якої загрози. У UAPOLIT немає випадкових ролей, тут кожен – частина історії. Великий план розбудови – це не лише гучні слова, це наш спільний виклик, це мета, яка дасть сенс кожному дню на сервері, це шлях, що об'єднає гравців. Ми ще не розповімо всіх деталей, хай вони стануть сюрпризом, але запевняємо, нудно не буде.
Завтра ти зможеш стати засновником нової епохи, нового суспільства, нової держави. І вже від першого дня твій вибір матиме значення. Приєднуйся до нас, не будь осторонь. Завтра починається нова історія UAPOLIT. Ми готові до майбутнього, а ти? Приєднуйся до нашого Discord сервера, лінк в описі під відео. Всім дякую за увагу і до зустрічі вже завтра. Всім пока!